Чик. На.
А в тебе. Ні, ось це не олівчик. В тебе. Ні, давай ось цей.
А він. А, заточений, добре.
Він теж малює так само.
Скай, дивись, треба намалювати круглу голову.
Ага.
Ага. Молодець. Носик круглий. Велике очко раз. Велике очко два. Умничка. Потім дивись, в очки є,
Круг маленький.
Да. І круг більший. Молодець.
І потім розмальовуємо.
Ні, ну чекай, ми спочатку малюємо малюночок, а потім будемо малювати.
Трошечки очки.
Умничка.
Ось ці круглі.
Умничка, супер.
І потім рот.
А ротик.
Потім ось це. Ось так.
Ну, їй не обов'язково, вона ж не котик, вона собачка. Да? Потім їй треба намалювати.
Ушки.
Тут у неї така зачіска у Скай. Да?
Намалюй мені.
Ось так. Да? І в неї вушка. Такі кучеряві, в неї шерсть є на вушках.
Намалюй мій олівець.
І не... А тобі намалювати вушко? Давай.
І в неї ось такі штучки, така шапка. А другої і будемо з цього червоного малювати.
Шапка. А, точно.
Він впаде не оті і все. І такі смішні, давай і ось цього намалюю. Такі смішні.
Супер, дивись, у неї це не шапка, це окуляри. І тут кружочок. І тут кружочок.
Малюй мені.
Це окуляри, які коли вона літає, вона одягає собі на очки.
І намалюй мені.
Так всі льотчики так роблять.
Вона одягає собі такі окуляри. Ясно?
І ще один круг, я знаю.
Ага, да.
Тепер ти. Я тобі.
Дякую, сонечко. А тепер ми намалюємо шийку. Потім ми намалюємо невеличке тіло. Да? Супер. Тепер ми малюємо одну лапку.
Ну, мені.
<laughs> Тобі. А в тебе
Всі лапки.
всі лапки. Давай подивишся, давай по черзі. Потім я хочу намалювати, дивись, ось таку лапку.
І мені намалюй.
Ось так.
Намалюй мені.
А тобі як? Що вона стоїть? Чи як тобі намалювати?
Да.
Давай я тобі намалюю, що вона стоїть.
Да.
Так буде простіше. Раз. Чи мені теж так намалювати, що вона стоїть?
Да.
Тоді мені треба стерти цю, да, лапку. Я можу стерти. А ти малюй поки хвостик.
Намалювала.
Супер!
Чекай, в неї. Чекай, хай в мене буде ось така Скай. Я тобі намалюю. От.
І давай ти сама спробуєш задню лапку намалювати.
Не хочу.
Не хочеш? А давай за мною повторюй. Ось так. Ось так, ось так. Вау, яка лапка!
І ще одну.
Молодець! Ну, і ще одна. Супер!
Тільки вона трошечки нижче.
Супер! Дивись, у Скай ще є. Ще в неї є ошийничок такий рожевий.
Такий.
Намалювала і тепер ошийничок. Намалювала.
Вау! І тут жетончик в неї є.
І ти мені намалюй.
Жетончик? Давай. Ось так.
Все.
Супер. Якого вона кольору?
Рожевого.
Костюмчик рожевий, окуляри рожеві, одяг рожевий, це рожеве. А сама вона не рожева. Сама вона такого кольору. Світло-коричневого. Отакого. І ще в неї на лапках кінчики лапок біленькі.
Мама, і тут треба бути дві.
М?
І тут треба бути.
Що треба?
Теж дві, як в мене.
Що дві?
Ось тут як.
Так у неї, дивись, у неї лапка як іде. Вона її підняла у мене, бачиш? Ось так. І зігнула. То одна лапка стоїть, а другою, іншу вона ось так зробила. Зрозуміла?
Мені, дай мені чорне
На тобі чорний.
і хвост. Мама намалювала. На.
Мама, є тут рожевий і ще один. Ой, ще один.
Ау!
І ще один.
Ого, скільки тут рожевого. Дивись, є ще у тебе ж маркери. Зараз спробуємо. Ні, не витягай, поклади все туди.
Але треба.
Бо слухай, воно, знаєш що, якщо воно просто буде валятися тут все, воно почне падати. І ми потім загубимо олівці. Я спеціально поставила коробочку, щоб було зручно.
А носик в нього рожевий?
Це Скай. В неї носик. Не знаю, який.
Теж рожевий. Дай мені. В нього нос може бути будь-який.
Так.
В нього чорне, а в нього я намалювала, хоча б я хочу рожевий нос. Хоча б треба рожевий нос.
А там якого кольору у Скай очі? А от очі у неї якісь такі рожево-фіолетові. Дивись, і ми можемо.
А друге, мама, дай мені фіолетовий.
Ну, та я домалюю і зараз віддаю тобі. Тримай.
Дай.
А тут, до речі, є ще один фіолетовий. Зараз я його підточу трошки. Так, дивись, всю Скай ми беремо, розмальовуємо, так? Таким світло-коричневим кольором.
Мама, ще один фломастер.
Супер!
Нашла. Рожевий. Ось так.
Не буду. Що ти? Дивись, давай оцей очки обмалюєш. М?
Обмалюю.
Ну да, такий, дивись, контур навколо очок. Ось так. І потім ти береш і замальовуєш всю Скай коричневим кольором. Дивись, можна навіть змішувати отакий колір і такий колір. Одним помалювала, другим помалювала.
Мама, дай мені.
Добре, давай. Вау, супер!
Почему ти йдеш?
Дивись, це треба наточити. Ти сама наточиш?
Я знаю.
Супер.
Окей. Точу, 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 точу я на. Це точу, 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 як поточу. Точу, точу. Мама наточила.
Молодець!
Мама.
Супер! Да, давай мінятися. Дивись, у тебе є така точилочка, яка сміття збирає. Ой.
Мама, тому що я хочу якесь рожеве.
І дивись, і тут ще треба намалювати.
Коли я буду все.
Лапки. О, все, ти почала вже рожевим. Супер.
А ось це? Чекай.
А що це ти мені малюєш?
Серце. Серце. Мама, серце воно буде тут. І тому треба.
А, вау! <laughs> І я ще додам цього марки.
І я додам.
На. Вау!
Якийсь.
І їй треба ще ротик намалювати.
А дай мені.
Так. У мене, дивись, ротик відкритий, то мені треба її намалювати там всерединки ці. Язичок.
Можна ще намалювати буде зубки, але це наступний раз.
Не працює.
Не працює в тебе чорний вже? Точно, нам треба поїхати в магазин, да, і купити фломастери тобі нові.
Ні, один чорний.
Один чорний. І все, і тобі буде досить.
Чекай. Чекай, чекай. Щось.
Вау! Супер! Я ще тут очки рожевого додам. Рожевим почнемо малювати. Давай.
В мене є, я тобі.
Ти мені намалюєш? Давай.
В мене вже є.
Супер.
Ось це, ось це.
Ой, я хочу взяти ще такий яскравий. Я думаю, що він яскравий, яскравий буде. І хочу контур ось такий намалювати. Вау! А можна ще темніший рожевий знайти, як думаєш? Да? Будеш ти малювати? Дивись, ось такий рожевий. Я думаю, тобі прям класно він підійде. Давай я оце закрию. Чи хочеш ти?
Ти.
Добре, а я собі візьму ще цей. Візьму, дивись. Він темніший. Що, зайчик?
Нічого.
Нічого.
А ще тут твоє серце, да? Дивись, оце, я твоє його виділю. Да, ти тут намалювала?
Лапки, якщо. Можна?
Ти думаєш, що вони жовті? Вони взагалі білі. Вони не жовті, сонце. Я хочу твоє серце вмалювати. Яке ти тут мені намалювала. Вау!
Давай ти мені, ти мені, ти мені, ти мені.
І ось це вау!
Я знаю, я знаю.
Санечка, закривай маркери. А, у мене кришечка.
Ой-ой, ёлки-палки. Все не працює, нажу, нажу.
Дивись, сонечко. Вау, як ти. Це ж ти сама ввела гарно так вушко, да? Супер. Тепер дивись, можна плести. Так, фломастери кладемо сюди. Закривай, умничка. Дивись, може візьмеш маркер, щоб обвести? Давай.
Ні, треба ось так.
Треба ось так, так його майже не видно. Все, ось така скай.
А?